Вітаю! Ви на каналі Newsroom, з вами Владислав Рибчинський. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш Телеграм і Тік-Ток і за можливості та бажання підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі є до цього відео. Захисника Р П Ц депутата Дмитрука випустили з України, а потім завели справу. Народному депутату Артему Дмитруку оголосили підозру. Йому інкримінують напад з групою осіб на правоохоронця в Одесі і не тільки. Про це повідомляють в Офісі Генерального прокурора та джерело в правоохоронних органах. Генеральний прокурор повідомив про підозру чинному нардепу за фактами вчинення нападів групою осіб на правоохоронця та військового, замаху на викрадення вогнепальної зброї, спричинення потерпілому середньої тяжкості тілесних ушкоджень та хуліганстві, йдеться в заяві Офісу Генпрокурора. Офіс Генпрокурора не називав імені нардепа, якому оголосили підозру, але джерело розповіло Р Б К Україні, що йдеться саме про Дмитрука. Слідство встановило, що Дмитрук з групою осіб в Одесі напав на співробітника правоохоронного органу, який виконував в свою чергу службові обов'язки. Дмитрук, за даними слідства, умисно заподіяв правоохоронцю тілесні ушкодження, а також намагався відібрати у нього зброю. Крім того, за даними слідства, в інший період часу вже у Києві Дмитрук під час суперечки з військовим завдав останньому декілька ударів, зокрема в область голови. Як зазначають в Офісі Генпрокурора, дії нардепа спричинили тілесні ушкодження середньої тяжкості. Всі ці дії Дмитрука були кваліфіковані правоохоронцями відразу за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України. Тепер ж Дмитрука викликають до слідчого Державного бюро розслідувань для проведення слідчих та процесуальних дій. До Д Б Р нардеп має з'явитися двадцять дев'ятого та тридцятого серпня цього року. Проте сьогодні низка українських ЗМІ з посиланням на власні джерела написали, що Дмитрук, ймовірно, виїхав з України. Нардепа нібито бачили в Молдові. Дмитрук незаконно покинув територію нашої країни у суботу двадцять четвертого серпня. Крім того, за даними джерел, того ж дня нардеп залишив територію Молдови і через аеропорт Кишинів полетів в Італію. Днями Дмитрук сам заявляв, що йому готують підозру. Нардеп називав це політичним переслідуванням і пов'язував нібито з тим, що він виступає проти заборони російської церкви в Україні. Нагадаю, у жовтні двадцять третього року генеральний прокурор відкрив справи проти народних депутатів Артема Дмитрука та Олександра Куницького. Це сталося після того, як нардепи побили людину в центрі Києва. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці, лайк і коментар цьому відео, і за бажанням можете підтримати роботу нашого каналу гривнею. Слава Збройним силам і слава Україні!